Договір про викид відходів. З ким у вас заключений?
Є Дніпропетровська фірма, я поясню.
Я вже від того диму алергію отримала, і я вже задихаюся, вже на таблетках сиджу. Построїлася тут, що мені звідси вибиратися?
Жителі Курганів голосно обурюються тим, що підприємці палять місцевий ліс у бочках неподалік від їхніх будинків і не пускають на територію сільську владу.
Таке враження, що живемо на згарищі. У нас дим у селі постійно. З другої сторони у нас є сміттєзвалище. Це побутове сміттєзвалище для населення села, на яке також звозяться відходи з даного виробництва. Вони тліють по півроку. Получається, що нас травлять з двох сторін.
Люди жаліються на часте задимлення, навіть на подвір'ї дихати важко, білизну вивісить, люди жалуються, що не можуть, бо вона сажею покривається.
Обурення мешканців розділяє міський голова Березного Руслан Пилипчук. Договори з підприємцями, каже, укладали ще за попередників. Тепер, запевняє, влада зробить усе, аби їх переглянути.
Якщо брати екологічне законодавство, від останньої бочки до житлової забудови має бути дотримано не менше 500 метрів. Є один із жителів, який письмово підтвердив, що він дає згоду. І відповідно вони отримали певне погодження від екологічної інспекції. Зараз ми хочемо вияснити, чи ця людина надавала свідомості.
Позицію підприємців на зустрічі відстоює Максим Хомей. За його словами, вугілля випалюють виключно з привезеної деревини і лише у 59 бочках. Підприємство зареєстроване на території місцевої громади, сюди ж сплачує податки.
Ми за цей рік тільки сплатили близько 200 тисяч вже туди податків. За загальний, типу, за минулий рік, за цей рік, по найманих працівниках платимо податки сюди. Чогось це ніхто не бачить. Тому що, як нам буває, сільська голова говорить, типу, що у вас працюють одні пінчуги. У нас працюють і такі, не спорю, не буду спорити з цього села. Але ми їм принаймні даємо роботу, ми їм оплачуємо. Так чи ні, якісь там даємо гроші на те, щоб вони не ходили тут, не крали, не попрошайничали ті гроші, не ходили. Про це ніхто не думає.
Після тривалих суперечок випалювачі деревного вугілля дозволяють оглянути територію, де вони працюють. До бочок, окрім журналістів, пустили також і представників громади села Кургани.
Змінилося яке моє враження по кількості. Я дійсно їх побачила, бо тому що, але загальна картина залишається загальною картиною. Ви бачите, що димить, коптить, і дим іде немалий. Я не маю проти нікого особисто із цих людей, але виробництва цього біля житлового масиву не хотілося б.
З часом ми не споримо, ми тільки за процес, як то кажуть, вдосконалення того всього. Щоб не було цього диму, щоб менше йшло витрати сировини. На це потрібні кошти, на це потрібно теж якісь розрахунки. Якщо все буде добре, рік-два часу, я думаю, що все буде мінятися.
Наступного дня Максим Хомей надіслав Суспільному копії договорів про походження деревини, утилізацію відходів, а також дозвіл на викиди речовин у повітря, виданий Департаментом екології Рівненської облдержадміністрації 15 березня цього року. Тим часом ініціатори сільських зборів заявили, що і надалі будуть боротися, аби припинити діяльність підприємства. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.